Олег Винник випустив нову пісню тепер зі своєю дружиною. Пісня називається «Над тихою річкою» і навіть потрапила в новинки п'ятниці на Spotify. До речі, деякі журналісти заявили, що їм на пошту почали приходити новини про Олега Винника і зробили висновок, що, напевно, тепер співак має українських піарників. Але хто саме займається піаром, невідомо. Раніше цим займалася голова фан-клубу Олега Валерія Барон, але пізніше, коли я особисто писав Валерії, то вона просила писати на сторінку піару, але робити це бажано було англійською або німецькою мовою. Але тепер давайте розберемося, навіщо взагалі Олег зараз активно почав випускати пісні і нарешті розповів про те, що одружений з Таюне, зробив з нею дует. Справа в тому, що у Винника заплановано майже десять концертів по Німеччині. Організатори вклали, звісно, гроші, навіть дали завдаток артисту, але квитки насправді продаються дуже мляво. Тому я думаю, що Олег розуміє, що потрібно щось робити, якось рухатися, адже минулі концерти у Чехії пройшли, скажімо так, ну не дуже вдало, бо раніше Олег збирав Палац України, так, на п'ять тисяч, а от в Чехії ледь зібрав ресторанний комплекс на приблизно триста відвідувачів. Але, до речі, там було продано всього сто квитків. Тому мені здається, що Винник почав розуміти, що це не злісні хейтери винні у тому, що він зараз, от, власне, має, а це його заслуга. І, відповідно, він поступово починає працювати. Але ж ми розуміємо, так, що жоден поважаючий свою кар'єру український піарник не буде працювати з Олегом Винником, з усім всім бекграундом. І тому що це, в принципі, автоматично означає крах кар'єри. І до цього піарника точно більше не звернуться великі артисти. Тому тут може бути взагалі три варіанти. Або Олег сам розсилає новини про себе з пошти піару, або цим займається маловідомий молодий піарник чи хтось з фанатів, або ж цим займається якийсь український піарник, але у них з Олегом є домовленість, що він не називає імен. Поки особисто я схиляюсь все ж до першого або другого варіанту, судячи з того, як в принципі все це зроблено, але покаже час. Чи змінилось, до речі, друзі, ваше ставлення до Олега Винника? І ще питання до тих, хто живе за кордоном, особливо в Німеччині, в Іспанії. Чи пішли б ви на цей концерт, на його концерти? Взагалі, напишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, щодо іспанського концерту, дуже цікавий факт, що а, іспанський концерт, один з іспанських концертів робить а, російський організатор, який здебільшого привозить лише російських артистів. От, власне, тепер вирішив зробити концерт Олега Винника. Чекаю ваші коментарі з цього приводу.